Чи багато зерна планують зібрати цього року на окупованих територіях півдня України? Скільки російські окупаційні сили за нього платять і куди вивозять? Чи заробляє на цьому Росія і що може її змусити повернутися до зернової угоди? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованій частині Херсонщини зібрали врожай вже з половини площ зернових. Озимої пшениці, ячменю, ріпаку та інших культур зібрано вже 630 тисяч тонн. Про це 31 липня повідомив створений російськими окупантами телеканал «Таврія». Раніше, 21 липня, призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої території Херсонської області Володимир Сальдо у своєму телеграм-каналі заявив, що нібито доручив розібратися зі спекуляціями на ринку зерна. За словами Сальдо, фермери скаржаться на низькі закупівельні ціни на зерно врожаю, які становлять від 4,5 до 5 тисяч рублів за тонну. Це менше 2 тисяч гривень. Це справді дуже мало і не окупає витрати на виробництво, зазначив Сальдо. При цьому він визнав, що за низькими цінами здають зерно ті виробники, які не пройшли процедуру перереєстрації бізнесу відповідно до російського законодавства. Тож окупаційний чиновник вчергове закликав їх це зробити і отримати можливість здавати врожай за більш привабливими цінами, а також пообіцяв субсидії. Володимир Сальдо також розповів, що цього року врожайність у регіоні начебто висока, і їй не завадило руйнування Каховської ГЕС.
Созрел урожай, и урожай надо убирать. Человек так устроен, что он всегда ищет себе какую-то заботу, работу. И трудолюбивость людей, она вот этим и сказывается.
Водночас призначений Росією так званий міністр сільського господарства окупованої частини Херсонщини Петро Зборовський 3 серпня в ефірі телеканалу «Таврія» розповів, що цього року збиральна площа у регіоні становила 515 тисяч гектарів. Він також зазначив, що лише 40% пшениці, яку збирають, належить до вищого класу.
Вы знаете, для нас сегодня рекордом есть то, что в этих условиях уже мы что-то убираем. Практически площадь уборки у нас, учитывая, что мы сегодня уборку проводим на левобережье только, она значительно, конечно, сократилась, но вместе с тем сегодня 515 тысяч гектар уборочной площади, с которой уже убрано 58%, и намолоты у нас где-то намолоченного вала у нас зерна около 700 тысяч тонн.
Тим часом урожай, зібраний на окупованій частині Херсонщини, активно вивозять через кримські порти. Про це 5 серпня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, імовірно, що українське зерно відправляється на африканські ринки. Також російські окупаційні сили використовують Маріуполь. Там курсують фури з зерном, які прямують у напрямку Новоазовська та Ростова-на-Дону.
Голова Скадовської територіальної громади Херсонської області Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що продати врожай цього року можуть не всі фермери.
Фермери, які посіялися, а в більшості своїй вони все-таки сіялися, намагалися зайняти землю, щоб вони не пустували, вони так само намагаються зібрати врожай і продати його. Не у всіх це вдається. Залежить це від таких факторів, як наявність чи відсутність реєстрації там за російським законодавством цих відповідних фермерів. От ті, хто зміг зареєструватися, тим дають можливість продати зерно, ну якби офіційно. Відповідно, ціна там може бути теоретично трошки вища. Тим, хто там великі фермери, то вони там змушені оформлювати якісь спеціальні перепустки для вивезення зерна за межі області. Зрозуміло, що там також жорсткий контроль, кому видавати ці перепустки. Відповідно, ну, маєш проявити хоча б там мінімальну лояльність, мається на увазі у вигляді там реєстрації за російським законодавством.
Відомі випадки, коли урожай у місцевих аграріїв просто відбирали, розповідає голова громади.
Навіть створена якась там корпорація зернова, яка там пропонує купити твоє зерно незалежно від того, чи ти реєстрований, чи не реєстрований, але ж зрозуміло, що там ціна, ну, ти поставлений перед такими умовами, що або ти щось отримаєш, або взагалі нічого не отримаєш. Ті, хто там, ще там такий є фактор, як колаборанти, які нам розуміють, грубо кажучи, хто чим дихає, і якщо вони знають, що фермер там десь не може себе хоч якось там захистити, то взагалі можуть прийти і забрати твоє збіжжя. Ну, різні є випадки, тому насправді ситуація складна для фермерів і ніяк зараз не пов'язана з зароблянням грошей, а пов'язана з виживанням.
Олександр Яковлєв додав, що вивезти зерно з окупованої Херсонщини можуть ті фермери, які мають на це дозвіл. Порт у Скадовську не працює, тому, як правило, вивозять автомобільним транспортом через окупований Крим. Зазначимо, що з огляду на бойові дії та окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів, що на окупованій частині Херсонщини зараз збирають удвічі менше зерна, ніж до повномасштабного вторгнення.
Вони поставили план 1 100 000 тонн зерна зібрати. До вторгнення там Херсонщина збирала 2,5 мільйона тонн зернових і бобових культур. Да? З них, напевно, десь півмільйона на правому березі, 2 мільйона на лівому. Ну, можна порахувати, в яку гігантську суму 2 мільйона тонн врожаю, навіть якщо по $200 за тонну, можна побачити, скільки втратили і бюджети місцеві, центральні, ми всі, як громадяни, і окремі фермери, як товаровиробники. Це гігантські суми, які вимірюються мільярдами вже, звичайно, за другий сезон.
Частина фермерів перебуває під шаленим тиском, розповідає експерт.
Паспорт, може, взяла, але не перереєструвала своє господарство, не пішла на співпрацю, але продовжує працювати. Є й такі. Вони потрапили в дискримінаційні умови і можуть продати врожай в півтора, в два, а інколи втричі, за тричі меншу ціну, ніж ті, які російські, уже російські господарства. Але оскільки система корумпована, то навіть ті, хто не перереєструвався, можуть, в принципі, продавати врожай.
Вивозять врожай з окупованої частини Херсонщини усіма можливими способами, додав Сергій Данилов.
Це створює великі проблеми, оскільки логістика перевантажена. Вони ремонтують дороги, але, звичайно, ремонтують для того, щоб техніку пропускати військову і логістику забезпечувати, але дороги ремонтують реально. Але вони перевантажені. І залізниця як основний би масовий такий вид транспорту, який для цього найкраще підходить, також достатньо сильно завантажена. Ну, от, якщо минулого року кримчани дуже раділи тим, що у них з'явилися надзвичайно дешеві херсонські овочі, то цього року, наскільки розповідають мені знайомі з Криму, це не настільки масове явище. В результаті того, що логістика ця навіть між материком і Кримом ускладнена.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські загарбники заробляють на українському зерні з окупованого півдня. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. На окупованій частині Запорізької області також триває збір зерна. Про це 21 липня повідомив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини регіону Євген Балацький. У своєму телеграм-каналі він написав, що на окупованій території області зерном засіяно приблизно 370 тисяч гектарів. Врожай у таких обсягах забезпечить продовольчу безпеку регіону, зазначив Балацький. 29 липня він також написав, що окупаційна влада Запорізької області хоче експортувати зерно та іншу продукцію до країн Африки. Балацький зазначив, що співпрацювати з цими країнами готові напряму замість зернової угоди.
Начальник міської військової адміністрації Токмака Запорізької області Олександр Чуб розповів новинам Приазов'я, що без перереєстрації за російським законодавством у Токмацькій громаді працювати вже неможливо.
Якщо ти не оформив, не перереєструвався, тобі не дадуть, в тебе просто заберуть землю і віддадуть тому, хто буде платити податки на РФ. Ні, самостійно ти нікуди не вивезеш, треба тільки продавати окремим людям. Ну, тобто назначеним, які довірених, це там 3-4 чоловіка, які скупують це зерно. І вони диктують ціни.
Вивозять зерно або до Бердянського порту, або до Росії, розповідає Олександр Чуб.
Зерно є, урожайність десь 40 центнерів. Ціни, по яким скуповують представники Рашки або наші колаборанти, дуже-дуже мінімальна. Там щось, не можу точно, 4 гривни чи 4 рубля їхній кілограм там. Все це, якщо раніше в минулому році це вивозилось на елеватор, то зараз елеватор непригодний там до роботи, то вивозяться на фермерські хазяйства невеликі, форміруються машини і вивозяться, машини йдуть, нічого в громаді не залишають.
Зерно, яке аграрії вирощували у Токмацькій громаді до окупації, продавали як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках, додав Олександр Чуб.
Це зерно, яке було, воно було предназначено, воно вирощувалось як і для внутрішнього ринку, тобто і на наші елеватори здавалося, і на продаж було, і на хранення його. Воно йшло на переробку на наших млинах, нашим хлібопекарним виробництвом. Воно йшло через державні закупки і реалізовувався як імпорт. Це був дохід держави, дохід громади, дохід і самих фермерів був. Ну, це мільйони, мільйони гривень, які недоотримала громада, які недоотримала держава в цілому.
Нагадаємо, що 17 липня Росія заявила про припинення дії зернової угоди. Речник президента Росії Дмитро Пєсков тоді зазначив, що Росія готова повернутися до угоди, але після того, як сторони виконають узгоджену частину чорноморських домовленостей, що стосується Росії. Зокрема, Москва заявляла, що за час дії зернової угоди не було відправлено жодного судна з російськими добривами. Крім того, у Кремлі наполягали на підключенні Россільгоспбанку до системи міжнародних платежів SWIFT. У США 5 серпня заявила, що готові допомогти Росії у виконанні вимог зернової угоди, але Москві, цитую, необхідно визначитися зі своїми запитами. Кінець цитати. Про це під час брифінгу сказав координатор санкційної політики Держдепартаменту Джеймс О'Брайен.
За його словами, Росія висувала низку різних вимог. Усі вони стосувалися неотримання різними російськими інститутами послуг з боку приватного сектора. Сполучені Штати Америки ясно дали зрозуміти, що готові допомогти з цими справами. Однак не ясно, що Росія вважає успіхом, заявив О'Брайен. Також днями стало відомо, що в останній тиждень серпня має відбутися візит президента Росії Володимира Путіна до Туреччини. За даними турецького видання «Хюрієт», під час переговорів турецькі та російські президенти обговорять відновлення зернової угоди. Нагадаємо, що після виходу Росії з зернової угоди президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова продовжити дію угоди без Росії та направить відповідні сигнали посередникам угоди ООН та Туреччині. Світові ціни на зерно різко зросли після того, як Росія вийшла з зернової угоди. Невдовзі після цього Володимир Путін заявив африканським лідерам, що Росія готова постачати Африці зерно, частину з якого безкоштовно. Натомість голова Африканського союзу Азалі Асумані 28 липня заявив, що пропозиції президента Росії про постачання зерна в Африку недостатньо. За його словами, Путін продемонстрував готовність до діалогу та пошуку рішення. І тепер, цитую, потрібно переконати Україну. Економічний експерт Борис Кушнірук розповів новинам Приазов'я, що, вийшовши із зернової угоди, Росія насправді створила проблеми у своїх відносинах з африканськими та арабськими країнами, які найбільше потребують аграрної продукції.
Це загальне зменшення пропозиції веде до здороження цін на аграрну продукцію, а для них це критично важливо. Тому вони доволі наполегливо вимагали від Росії повернутися до зернової угоди. І більш того, я боюсь, що, ну не те, що боюсь, я думаю, що Росія не і повернеться, але намагаючись до того нанести максимальну шкоду українським портам, для того, щоб максимально обмежити можливість вивезення аграрної продукції звідти.
Дохідність російського експорту зерна також ускладнюється тим, що дорожчає страхування суден, які у цьому задіяні, пояснює експерт.
Чорноморські порти, вони не такі потужні, російські, тому вивезення звідти аграрної продукції йтиме, але значно меншими обсягами, ніж вони би хотіли. Тому, виходячи з цього, все не так просто, особливо після того, як наші почали наносити удари морськими дронами по узбережжю вже Новоросійська, це створює великі проблеми, в тому числі для транспортування, тому що страхування подібних вантажів стає дуже дорогим, бо це ризики для кораблів і для врожаю. Тому страхувати ці судна буде дуже дорого і, відповідно, дохідність експорту будь-якої продукцію, яка йде звідти, вона стає вже дуже проблематичною. Тому, виходячи з цього, я думаю, що по факту вони програють і в цьому.
Україна не матиме можливості ефективно використовувати свої порти навіть за умови відновлення зернової угоди, додав експерт.
Поки не завершаться бойові дії, на жаль, ми не матимемо можливість ефективного використання в портів. Як в зв'язку з тим, що їх обстрілюють, так і в зв'язку з тим, що Росія ж навіть коли зернова угода діяла, вона максимально саботувала її виконання. Вони блокували постійно судна а-ля перевірками і так далі. І в результаті вивезення аграрної продукції було значно менших обсягах, ніж наш потенціал для її вивезення. Тому тут, ну, скажімо, ми все рівно, доки окупація не завершиться там українській землі, поки ми не припинимо військову агресію, до того часу, на превеликий жаль, ми все рівно будемо дуже і дуже програвати від неможливості експорту аграрної продукції.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що Росія припинила участь у зерновій угоді, оскільки має свої комерційні цілі.
Я по-прежнему считаю, что, скорее всего, Россия имеет планы в нее вернуться. Но сейчас у нее две простые цели. Уничтожить украинскую инфраструктуру по вывозу зерна максимально полно, чтобы как можно дольше ее потом пришлось восстанавливать. Это первое. И второе, после этого занять значительную часть рынков, на которые до этого поступало зерно из Украины последние годы. Ведь не секрет, что Украина серьезно <clears throat> расширила свои поставки до полномасштабной агрессии и заняла значительное количество рынков, в том числе некоторые рынки, на которых раньше доминировала Россия.
Також Росія може повернутися до зернової угоди, якщо Россільгоспбанк підключить до міжнародної системи платежів SWIFT, так вважає політолог.
Я предполагаю, что Россия изначально такую возможность рассматривала, и она была даже базовой. То есть это была схема, по которой выйти из зерновой сделки, нанести удары по украинской инфраструктуре, попытаться добиться включения российского Россельхозбанка назад в SWIFT и таким образом получить черную дыру в ткани санкций, через которую деньги в Россию из России будут протекать более или менее свободно.
И после этого, согласившись, как это они называют, жест доброй воли сделав, нет, пойдя на уступки беднейшим африканским и арабским странам, нет, уступив дорогому другу Реджепу Тайипу Эрдогану, вернуться в зерновую сделку, потому что Россия на ней тоже неплохо зарабатывает.
Якщо Росія не повернеться до зернової угоди після зустрічі Путіна і Ердогана, це буде свідчити про її остаточний кінець, додав Іван Преображенський.
Но я подозреваю, что у Реджепа Эрдогана достаточно инструментов, чтобы постараться принудить Путина к соглашению. Просто нет смысла пытаться ими угрожать, что называется, удаленно. А это два диктатора, которые хорошо понимают друг друга, говорят на одном языке, и, конечно, договариваться им обоим удобнее при личной встрече, нет, когда они прямо могут, что называется, двигая фишечки по столу, показать, а я тебе вот это вот сейчас устрою, нет, условную войну в Карабахе разогрею снова, или российский газ внезапно окажется какой-то не такой и не пойдет больше через Турцию, так называемый хаб, который там пытаются организовать. Нет. И есть другие возможности для экономического давления со стороны Эрдогана.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.